Сильно, мощно, надіжно. Там красиво. Не люблю спойлерів. Убив би. Всіх вітаю. Сьогодні в нас презентація нового продукту, а точніше розпаковочка. Це у нас генератор Alimar на 275 KVA. Але для того, щоб нам відзняти його презентацію чи розпаковку, нам потрібно його трошки переставити. Будемо розпочинати розпаковку. Очікуємо побачити якісну збірку, так як, ну, непоганий наче бренд. От і переконаємося. Так, ну що ж, поїхали. Звичайно. Звичайна транспортна обгортка, нічого тут такого немає. О, красота. Так, ну що ж, почнемо. А почнемо ми, мабуть, з цих дверей, так як вони у нас відкриті. Так, у нас тут електрощитова, пульт управління. 13.06.23 пройшов контроль Алімара. Сильно, мощно, надіжно. Ключики. Ключики, я так розумію, у нас від цих дверцят. Ні, да, да. Одні ключі знайшли. О, документики. Що у нас в документиках? А, чисто параметри. Це у нас. Ага, подовжувач для головного вимикача. Да. Вмикнули. Вимкнули.
Увікнить.
Ну, хто силами не вдався. <laughs> Так, це у нас що? Що це у нас? Це у нас. Навіть не знаю, що це у нас. Можливо, ізоляційні перегородки, скоріш за все. Ну, хай буде так. Я так розумію, управління двигуном. До речі, про двигун зараз ми до нього дійдемо. Ну, звісно, аварійна зупинка. Це кнопка, яка має бути скрізь. Погнали в моторний відсік. Не дивлюсь. Не дивлюсь. Ой-ой-ой. Як же все гарно. Ляпота. Прям ляпота.
Ряд на ТНВД. Cool. О, це дуже круто.
You sure about that?
Дуже круто.
You sure about that?
Це правильно я розумію, це у нас фільтр антифрізу.
You sure about that?
Сорян, не антифріз, це моторний. Ось у нас теплообмінник іде антифріза і моторного масла. Масло ось заходить у нас або виходить звідси. І ось тут йде воно на блок. Ну, скажімо так, норма. О, акумулятор. Наскільки у нас акум? 150. 150 ампер-годин. Для важких умов роботи. Паливний фільтр, підкачка ручна. В принципі, класика. Ну, моторчик круть. Механіка, мінімум електрики. Це прям жир. От що б хотілося додати, так це утримання для дверцят. Отдай. Покажись. Я хочу на тебе подивитися. О, навіть так. Непогано. Дуже непогано. А є, є. Норм. Ну, для обслуговування, до речі, зроблено дуже зручно. Сюди повітря заходить. Турбінка чия у нас? Не знаю таких.
A few moments later.
А турбінка у нас М24, неізвісно. Вона ізвісна все-таки, це Гарет. Розкручується, ну точніше нагнітається в інтеркулер, з інтеркулера впускний колектор. Вентилятор у нас примусового приводу від шківа. Генератор, щуп. О, до речі, щуп. Отдай! О! О, щось масло мало. А, до речі, табличка самого генератора, генераторної установки. Єдине, що дивитися рівень. А, є окошечко. У нас є віконечко, щоб подивитися рівень антифрізу. Даже не треба нічого відкручувати. До речі, місця тут вистачає. Навіть якщо якісь ремонти робити, не потрібно знімати обшивку. Погнали далі, не лінись. О, так у нас два акумулятора. Значить, система 24 вольтова. В плані мотора. Да, стартер у нас також на 24 вольта. Гофра. До речі, гофра. Чи з пружинкою, чи ні? Да, з пружинкою. Нормально. До речі, є механічний датчик забитості фільтра. Коли він буде забитий, видно червоненьку міточку.
Да. Ну, він буде показувати тільки коли машина буде запущена. Це так. О, помпа у нас взагалі окремо стоїть. Привод чисто шестеренний. І вона стоїть окремо абсолютно. Тобто, якщо з нею щось трапляється, нам не треба розбирати півмотора. Чисто ось тут. І то все на резинових хомутах і цих шлангах. Круть, круть. О, ось і всі остальні ключі. Ціла в'язка їх. До речі, підігрів антифрізу для холодної пори. Це також гарно продумано. О, колектор. Що класно, він йде з трьох частин. Перша, друга, третя. Для чого? 6 циліндрів, він досить довгий. При великих нагрівах, а вони будуть, так як машина буде працювати на постійних обертах з різною нагрузкою. Щоб він не ломав самого себе при нагріві, розширенні, ну, звуженні, от зроблений спеціально він з трьох частин. Він буде грати на оцих саме з'єднаннях. Ну це класно, він довго служить. Такі колектора, точніше, довго служать. Це факт. О! Буде сумочка. Ходити в АТБ. Що у нас тут? Мануал оператора. Користувацький, так скажемо, мануал. Круть. Усі абсолютно панелі зсередини прошиті шумовіброізоляцією. Прям всі. Так, у нас ще один люк. А тут у нас схований, скажімо так, сама дорога частина цієї установки – альтернатор. І так, що можу сказати, ми коротко оглянули будову і конструкцію даного генератора. Це у нас генератор на 275 KVA. Що можна сказати про нього коротко? Це просто, надійно, я думаю, довговічно так точно, так як силова установка в нас заставляє в себе повірити. Прошу до покупки, готуйте санки влітку, готуйтесь до зими.